Я хочу сьогодні всіх вас привітати із тим ярмарком. Черговий раз, кажу, вже четвертий раз тут в Стрию збираємося для того, щоб показати плоди своєї праці. Кожного дня, коли ми молимося Господню молитву «Отче наш», там є такі слова: «Хліб наш насущний дай нам сьогодні». Кожен старається, щоб був той хліб насущний на, на, на їхньому, на нашому столі. Кожен працює, кожен по-своєму старається, щоб забезпечити свою сім'ю, свою родину. Вчителі навчають дітей, лікарі лікують, ми, священники в церквах, молимося за мир і спокій для нашого багатостраждального українського народу. І ось ті творці своєї праці сьогодні прийшли, приїхали тут для того, щоб тут показати і для того, щоб інших навчити, як треба творити, як треба приносити працю, користь для своїх рідних і близьких.
Дякую. Ось і відкрився четвертий великий карпатський ярмарок у місті Стрию, Стрий-Органік-Фест. Два слова про організаторів і про людей, які спричинилися до того, щоб ярмарок відбувся. Цього разу ярмарок ми проводимо три дні на прохання тих людей, які до нас приїжджали. Цього разу у нас прибуло дев'яносто вісім учасників. Це рекорд. Попередньо рекорд був дев'яносто, сімдесят шість. Важливо, що люди приїхали практично з усієї України. Найдальше це із Сокиринці Чернівець, Чернігівської області. Маємо двох учасників з Києва, маємо одного учасника з Рахова, маємо двох учасників з Чернівців.
Звичайно, що найбільше представлена Львівщина, Івано-Франківщина і Закарпаття. Ми маємо все, і органічні продукти для того, щоб люди могли собі придбати. Ми маємо також дуже добре представлену сувенірну частину. Ми також подбали, щоб була, як завжди, у нас площадка благодійності, де можуть люди, які хочуть пожертвувати для потреб наших військових в зоні АТО.
Найсильнішою людиною нашого міста і, відповідно, е, піднявши п'ятдесят, аж п'ятдесят три рази, скажу, останній раз це був рекорд сорок два рази, зразу на десять пунктів, на десять пунктів підняв планочку і рівень своєї майстерності і сили. Це у нас Ігнатишин Микола, перше місце.
Тягни, дрозд. Тягни або тримай. Та я знаю, після першого разу змучений, але після колоди. Тягни, дрозд. Тобі вже мала бути нічия.
Нічиї не може бути. Не може бути.
Може, по часу йде, по часу йде.
Ні.
Як тільки ти з'явився, зрозумів, шансів, звичайно, ні в кого немає. Я ж тобі так е, купу компліментів відвішав, тому будемо дуже коротко. Роман, прошу тебе. Вітаємо тебе також. Маєш е, такий набір на згадку. Ну, е, маєш футболочку, е, футболочку і, звичайно ж, так, фото. Потім ми можемо зробити, хто хоче, фото на пам'ять з усіма. І, звичайно ж, диплом переможцю спортивного конкурсу «Армреслінг», і тобі присвоїться почесний титул «Залізна рука». Не просто так. З чим тебе і вітаю.
Привітай, я колись привітала, бо пройшли вже роки, і ми стали батьки, але наша любов не пропала, бо пройшли вже роки, і ми стали батьки, але наша любов не пропала.
І вам слава, сині гори, кригою укуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая.
Ой, сопілко, чарівниця, грай, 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 хай полине співаночка понад гай, хай тумани розійдуться, хай всі друзі тут зійдуться, ти, сопілко, чарівниця, нам заграй. Хай тумани розійдуться, хай всі друзі тут зійдуться, ти, сопілко, чарівниця, нам заграй.
Знаю, завтра день новий моє літо принесе. Поміж всіх закоханих твоє серце віднайде. Літо подарує нам пісні, в синім морі білі кораблі, чисті в небі зоряний туман, щастя океан. Там, де ще не сказані слова, там його небачена краса, де його незаймані світи, будем я і ти.
Тільки ти повертайся, солдате, мій по духу і прагненню брате, зупинивши війни чорний дим, повертайся додому живим. Тільки ти повертайся, солдате, мій по духу і прагненню брате, зупинивши війни чорний дим, повертайся додому живим.
Дивно нічка гори вкрила, полонину всю залила, а в ній постать сніжно-біла, гуцул все люлі пізнав, гуцул синю, я тобі на трембіті, лиш одній цілі в світі, розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче, мов жар.
Наразі ж поступило сімнадцять номінацій, і е, вони проводилися в трьох соціальних мережах: е, Facebook, Контакти і Однокласники. Результат переможця найвідомішого стріянина визначався в сумі голосування в трьох соцмережах. Ну, щоб було зрозуміло, так? Тобто, щоб це було репрезентативно. В Номінації найвідоміше кафе, ресторан міста Стрия. У нас, я буду казати, друге і перше місце, так? Отже, другими у нас в категорії відоме кафе-ресторан була визнана піцерія «Призма». Оплески, як би не було, вони заслуговують на це, там дійсно непогано. Це у нас фуршет, якщо ви знаєте. За них проголосувало в сумі дев'яносто шість стриян. Ну, може, стриян, не стриян, дев'яносто шість голосів. Ну, а першими у нас е, став відомий всім е, ресторан із е, сто двадцять два голосами, тридцять дев'ять Фейсбук, шістдесят шість кон-, контакти і сімнадцять в Однокласниках. Ресторан «Версаль». Дійсно, ви знаєте, я був кілька разів е, по різних причинах заходив е, в це кафе. Дійсно, високий рівень обслуги, е, хороша кухня, хороша адміністрація, завжди приємне, ввічливе обслуговування. І вас звати
Мене звати Ярина.
Ярина, і ви молодший адміністратор. Яринка, скажіть зараз для стриян все, що ви думаєте про нас, про наше місто і головне про своє, про свій ресторан.
Я дуже вдячна за це визнання, нам дуже приємно. Ми будемо ще старатися більше, зараз стараємося. І дякуємо дуже за визнання.